Ми сьогодні з Юлею придумали топ-сніданок. А, ми були в одній команді, це взагалі була топ-команда, ви там подивитесь чи вже дивилися. Нам потрібно було приготувати сніданок з продуктів, які нам надали. А, спочатку ми, ми думали зробити щось таке банальне, типу вівсянка з бананом, але вирішили піти більш складним шляхом. А, щоб Тарасіку сподобалось, але, на жаль, йому не сподобалось. Але ми дуже раді за Настю. А, але записуйте рецепт. Коротше, вівсяні пластівці. Берете вівсяні пластівці, банан, трохи молока. Усе це перемішуєте і робите як оладки. Там буквально три хвилини на пательні, і це буде муа, просто супер смачно, супер е, легко і супер поживно.
Отже, сьогодні я мала бути в парі з Олексієм, проте через обставини йому прийшлося покинути це шоу. Але все одно, слава Богу, його замінив наш ведучий Сем. Ми з ним дуже добре спрацювалися, він мені допомагав, я йому допомагала, тобто все було просто шикардос. А, так, ми приготували наче там якісь види бутербродів, вівсянку з бананом, молоко кип'ячене, чай без цукру. Тому так, мені все сподобалося, все було смачно. А, дегустатор це зацінив, це саме головне, і завдяки цьому я виграла отаку, зараз покажу гарно, отаку чашечку від Альфреда Нобель University. Боже, ну це... Я за це боролася. Все, всім до побачення.
Це був легендарний челендж, а попереду ще більше випробувань та незабутніх емоцій. Студентське життя без фільтрів триває.